Вітаю на Константі. Усі ми звикли до того, що Сполучені Штати натикують свої військові бази на кожному континенті. Багато хто звинувачує Америку навіть у чи не захопленні всього світу. Я з цим категорично не згоден, але сьогодні ми обговоримо, чому політика глобальної присутності, яку сповідують Штати уже років 70, може наразі виявитися невигідною для самої Америки. Починаємо. Останні десятиліття військова стратегія Сполучених Штатів будувалася навколо концепції глобальної присутності. Американські бази і військові формування розсипані по світу від Європи до Азії, від Близького Сходу до Африки, грубо кажучи, всюди. Але у 2020-х ситуація почала змінюватись. Світовий баланс сил зміщується. Створюються нові загрози, розвиваються технології, якими можуть користуватися вороги Сполучених Штатів, а союзники уже не так беззаперечно підтримують домінування Сполучених Штатів. Тому у військових колах Вашингтона все частіше можна почути заклики до зміни концепції. Перехід від політики глобальної присутності до захисту ближче до кордонів самих Сполучених Штатів і паралельно з цим розвиток технологій. Аби розібратися, чому така зміна взагалі можлива, необхідно дізнатися в принципі про причини, які можуть потягнути за собою ці зміни. По-перше, геополітична карта світу докорінно змінилась. Якщо у 45-му та протягом Холодної війни економічними та військовими центрами світу були, звичайно, Сполучені Штати, Радянський Союз, Західна Європа та Японія, то нині ситуація інша. Європа та Японія економічно ослабли. Їхня частка світового ВВП за останні десятиліття скоротилась вдвічі. Натомість Китай став другою економікою світу. Його ВВП у світовому масштабі збільшився у 10 разів. Це означає, що традиційні союзники для Сполучених Штатів уже не є настільки потужними, як раніше. Окрім економічних причин, змінилася і сама природа війни. Ще 30-40 років тому військові бази Сполучених Штатів у Європі та Азії забезпечували, напевно, повний контроль над ситуацією. Американські сили могли оперативно реагувати на будь-які загрози, маючи суттєву перевагу у авіації, флоті, а також протиповітряній обороні. Але сьогодні розвиток ракетних технологій, дронів, засобів кібервійни зробили ці бази значно вразливішими. Китай та Росія вже давно розробили високоточні ракети, які можуть нанести удар по американських базах ще до початку Фактично бойових дій. Особливо небезпечною є тактика Росії. Останні роки Москва активно нарощує асиметричні засоби ведення війни. Асиметричні засоби ведення війни – це ті дії, технології, які дозволяють слабшому противнику битися проти сильнішого без прямого зіткнення. Йдеться про гіперзвукові ракети, які можна пуляти з доволі великої відстані, міжконтинентальні ядерні ракети, а також, звичайно, кіберзагрози. Завдяки кібератакам можна виводити з ладу, наприклад, енергетичні мережі, якісь банківські системи або навіть цілі військові мережі. Також Росія веде інформаційну війну, задіюючи свої спецслужби, аби розхитати ситуацію зсередини у державах-членах НАТО. Все це означає, що традиційна військова присутність Сполучених Штатів у Європі та Азії більше не є тим беззаперечним гарантом безпеки. Вашингтону треба переорієнтуватися на нові способи ведення війни. Акцент має робитись на технологіях, кіберзахисті, а також на розвитку більш мобільних військових сил. З огляду на все це, у Сполучених Штатах формується концепція, яку умовно називають «захист із Заходу». Основна ідея – поступово зменшувати свою залежність від військових баз по всій планеті і перетаскувати їх ближче до кордонів Сполучених Штатів. А перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Тепер продовжуємо. Ця концепція передбачає три головні напрямки: посилення оборони на території Сполучених Штатів та у західній півкулі. Це стосуватиметься розгортання нових систем ПВО для захисту від ракетних атак, будівництво нових військових баз у Північній та Південній Америці, а також створення кіберзахисту від атак на критичну інфраструктуру. Друге – це розвиток високотехнологічних видів озброєння. Гіперзвукові ракети та безпілотні системи, озброєні супутники та військова присутність у космосі, автономні дрони, які можуть діяти без присутності людей. І третій напрямок – це перегляд альянсів і партнерів. Зміщення уваги на нових партнерів, таких як Фінляндія, Швеція або, наприклад, Філіппіни, Підтримка лише тих союзників, які готові самостійно інвестувати у свою оборону, а також фокус на стримуванні Китаю та Росії через мобільні війська та швидкі удари. Що все це означає для світу? Якщо США реалізують цю стратегію, глобальна військова архітектура світу зміниться кардинально. США більше не будуть настільки масштабно підтримувати Європу, і це змусить держави-члени НАТО власні кошти вкладати у свою оборону. Паралельно Азія стане ще більш напруженим регіоном. Китай не зможе не скористатися, якщо Сполучені Штати підуть з азіатського регіону. Це, до речі, один з головних аргументів проти переходу на нову військову концепцію. Але, що зрозуміло точно, ми переходимо у століття технологічних війн. Хто стане більш успішним у розвитку технологій, той фактично і буде контролювати глобальну безпеку по всій планеті. Як висновок можна зазначити, що, можливо, Сполученим Штатам вже немає великого сенсу підтримувати той військовий порядок, який існував після Другої світової війни. Тепер акцент може бути зміщено від постійної присутності у Європі та Азії до технологічного виробництва і спроб перегнати своїх конкурентів. Зараз, в принципі, у Сполучених Штатів з цим проблем немає. Але чи зможе ця стратегія зберегти військову домінацію Сполучених Штатів у світі? Це питання залишається відкритим, але водночас за старими правилами грати уже не вийде. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та донатьте. Чао!